Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Обов'язково підпишіться на Небо. Я натомість запрошую вас до біблійних роздумів над історією про Марію і Марту. Послухаймо спершу текст. Це Євангелія від Луки, 10 розділ, від вірша 38. Того часу Ісус увійшов до якогось села, і одна жінка на ім'я Марта прийняла його до себе. І в неї була сестра, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слово. А Марта метушилася при багатьох послугах. Тож, підійшовши, сказала: «Господи, чи тебе не обходить, що моя сестра залишила мене саму услуговувати? Скажи їй, щоби мені допомогла». У відповідь Господь сказав їй: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї». У численних проповідях, які мені доводилося чути про Марію і Марту, ще починаючи від семінарійних часів, часто проповідники виступали на захист Марти. Всечесні отці і богослови намагалися показати її гостинність, що абсолютно не викликає жодних сумнівів, а слова Ісуса трактували як, таке, не як картання, лише як таке повчання. На допомогу такому поясненню приходив не хтось там, а сам святий Григорій Великий, який бачив у Марті активний спосіб служіння церкви, натомість в Марії споглядальне, контемплятивне, молитовне служіння. Здається, що активність Марти всім нам добре знайома, ну й близька. Настільки, що ми готові це так захищати. Дещо відважусь сьогодні відійти від цієї апології і при допомозі Духа Святого ще раз приглянутися до цього уривку. Справді, Марту характеризує гостинність. Вона приймає Господа до свого дому. Здається, що на цей момент вже Лазар хворів. Ну, якщо би не хворів, якщо би був таким дієздатним, то, скоріш за все, він мав би приймати Ісуса додому, він мав би виконувати роль господаря. Ну і той факт, що Марта це чинить, показує, що Лазар вже хворіє. Її ім'я, ім'я Марта, з арамейської мови перекладається як пані, господиня. Ну і справді пасує це ім'я. Євангелист зауважує, що ця жінка клопоталася або метушилася багатьма послугами. І євангелист Лука вжив тут грецького слова «періспаомай» – бути відтягнутим, відволікатися, бути відірваним, відволікатися в різні боки. Пері значить навколо, а спао значить тягнути, рвати, виймати, тобто Власне, розносило Марту в різні боки, і туди, і сюди. Це дієслово часто використовується для опису внутрішнього роздвоєння уваги або емоційного неспокою. Оскільки це слово в Євангелії зустрічається лише один раз, взагалі в Новому Завіті тільки один раз це слово вживається, власне, в нашому уривку, то для того, щоб дослідити значення цього слова, ми змушені дещо переглянути приклади з класичної грецької літератури. І ось у пана Гомера, який написав Одіссею, це слово «періспаомай» вживається в сценах, де герої борються між бажанням повернутися додому і спокусами островів, повз яких вони пропливають. Тобто періспаомай описує таку внутрішню боротьбу. Що обрати? Що вибрати? Платон в діалозі Федр використовує періспаомай для опису розпорошення душі, коли людина не може зосередитися на істині через чуттєві бажання. Арістотель в риториці періспаомай вживає для опису аудиторії, яка відволікається від логічного аргументу через емоційні апеляції. Також це слово періспаомай, метушитися, розносити в різні боки, вживається декілька разів в Септуагінті. Септуагінта, пригадаю, це грецький переклад Старого Завіту, і, можливо, два випадки розглянемо. Отже, періспаомай вживається в Псалмі 118, тобто в наших перекладах це буде Псалом 119, вірш 115. «Геть від мене беззаконня, щоб я зосередився на веліннях мого Бога і не відволікався». Приповідки 4.27. «Не збочуй ні праворуч, ні ліворуч, відверни ногу твою від зла». Думаю, що цих прикладів достатньо, щоб побачити, що ось ця метушня Марти, ось це слово періспаомай, метушитися, означає внутрішню боротьбу, змагання між різними виборами. Що обрати? Тобто це не просто така, знаєте, суєта, метушня, ну таке забігання, скажімо. Ні, це внутрішня боротьба. Що обрати, що вибрати? І саме тому Ісус на ось цю репліку Марти, на ось цю претензію, що тобі байдуже, що сестра мене залишила. Тобто Марта хоче бути гостинна до Ісуса, але до сестри то не сильно гостинна. Ісус відповідає: Марія обрала кращу частку.
Якщо Ісус так сказав, що Марія обрала кращу частку, то вже в цих словах є певний натяк. Тобто Марта, здається, не обрала тої кращої частки, бо якби і Марта обрала кращу частку, то навіщо Господь би так говорив? Що є предметом боротьби Марти? Можливо, Марта бореться між намаганням заслужити на любов Ісуса своїми вчинками і дати собі спокій і довіритись Ісусу. Думаю, що це боротьба часто і нас тривожить, що ми намагаємося заслужити, заслужити, здобути своїми зусиллями. Тим часом Господь приходить і каже: люблю тебе безкорисно, таким, яким ти є, такою, якою ти є. Святий Августин, коментуючи уривок про Марію і Марту, зауважує, що Марта обрала нагодувати Господа, а Марія обрала, щоб Господь її нагодував. І тому сіла в ногах Ісуса слухати Його Слово. Яким же було її смирення, продовжує святий Августин, коли вона сиділа в ногах Його, тим більше вона отримала від нього, бо вода тече до найнижчої частини долини, а тече здалеку від узвища пагорба. Марта має претензію до Марії і за це була напоумлена Ісусом. Чому? Здається, що Марта потребує Марії. Активне служіння, якщо вже звернутися до цієї метафори святого Григорія, потребує молитви. Потребує молитви як свого фундаменту. Інакше, за словами Папи Бенедикта, активність, яка не має духовного фундаменту, легко перетвориться на неспокій і втому. Що сьогодні ти обираєш? Поділися своїми роздумами в коментарях. До зустрічі!